Всім привіт! Новий відосик в цьому році. Хочу вас всіх привітати зі святами. Щастя, здоров'я і всього найкращого вам. Дякую, що дивитеся мене, коментуєте, ставите лайки. І так, сьогодні у нас субота. Субота, 4 число. Ми вже завантажені. Зараз ми знаходимося на базі, вантажилися ми вчора. Там все як по стандарту, по завантаженню від моєї знайомої. Їдемо, завтра будемо їхати на Київ. Ну а сьогодні нам треба, зараз покажу, що зробити. Так, дві коробочки. Що у нас в коробочках? Ви, напевно, вже здогадалися. В коробочках у нас нульові фари, ну, як завжди. Ліва, права. У нас сніг, мінус 2. Зараз швиденько одну фару вже зняв, зараз проводку стару кидаю на нові фари, а нову проводку викидаю, тому що в мене там трошки все перероблено. І все. А, міняємо масло, фільтр, підводимо ліву сторону пасажирську. Машинка у нас помита, намита. Все як має бути. Ще перед Новим роком її помив, якраз 31 числа. Так що отакі справи. Дві фари, фільтра і підвести колодки. І зібрати весь інструмент в машину, тому що я його тут трошки повитягував з машини. Ну, деякі інструменти я витягував, щоб робити машину, щоб не таскати з машини в машину постійно, то тут в кибітки їх повикидав, да і все. А деякі запчастини викидав, тому що, ну, так треба було. Так що, якось так. З приводу інтеркулера, турбіни, ви мені писали дуже багато варіантів. Вам дуже дякую. Але все ж таки вирішилася проблема в тому, що не закручені були патрубки. Турбіна зараз дує, інтеркулер, патрубки на інтеркулері зараз не стягую, все нормально. Якби машинка на повному бойовому ходу на даний час. Ну і якось так. Зараз поміняю фари і вам покажу, що буде далі.
Новенький день. Сьогодні вже неділя, повинні виїжджати на Київ, але у нас ще не поміняне масло. Вчора тільки поміняв фари. Прокачали тормоза ще раз. Зараз швиденько йду міняти масло. Заїжджаю додому і вирушаємо на Київ. Щось там Женька зранку не завівся, вже дзвонив. Зараз йду по базі, буду дивитися. Да, ще стоїть. Поки стоїть. Прогрівається, напевно. Все, погнали, коротше, до машинки. Так, Женька вже поїхав, завівся. Завівся він від моїх акумуляторів. Каже, 15 хвилин постояв. Зіштовхнули її задки сюди, щоб дотягнулися провода. І завівся. Все, він поїхав на Дніпро. Я зараз розігріваю масло. Тут вчора поналивав масло, то капець, блін. Новенькі фари. Ех. Нульц. Вчора встановив, але ще не перевіряв, якщо чесно. Зараз відливаю літрушку, тому що сюди 9 треба, там десятками. Літрушку відливаю, вплюхаю, заводжу, машинку начебто вже зібрав. Автономка дубаса. Зараз повідтаю. І треба буде прикурити оцього магнума ще. Попросили, я кажу, чекайте, я ще сам не знаю, чи заведуся. Але я впевнений на 100%, що я заведуся, тому що у мене нові акумулятори. Тепленьке масло буде, так що я думаю, що буде все окей. І потихеньку будемо вирушати. Коли збираєш машину, постійно щось треба притягнути в машину, але коли щось в дорозі треба, то ти хер знайдеш. У кого так, хлопці, а ну підскажіть. Начебто все зібрав, все нормально, а коли щось треба, якийсь болтик або гаєчка в дорозі, то її, коротше, хер зищиш. Але то таке. Все, збираємось ще далі. Залили масло, начебто як всі речі позбирали. Що, робимо ставки? Заведеться вона зараз чи не заведеться? Я думаю, що буде все нормально. Ножика тільки зараз приберу і все. Так. Речі ще не прибирав, блін. Це треба туди в кибітку закинути. Так. Де наші ключики?
Коротше, мінус 8 зараз на вулиці. Ти, блін, ключ. Ой. Ах ти курва. Дворники запрацювали. Я не чекаю ніяких свічей, тому що в мене вона, та свіча накалу не працює. Я просто трошки почекав і заводжу. Все, ляля. Просто лялечка. Все, чики-пуки бомбонів. Все, погнали далі. Спасіння Магнума пішло. Кинули провода від моєї малишки. Зараз будемо пробувати. Виїхали ми вже з Хмельницького. Заїхали додому, покупалися, перевдяглися. Завели ми реношку Магнума. Все нормально. Постояв там хвилин 5-6 і завелися. Потихеньку ми катимо на горочку. Думаю, все як завжди, напевно, паузу будемо крутити в Житомирі. Ну, а там як буде, так буде, в принципі. Все, поїхали. Стоїмо перед Житомиром. Пішли, взяли кавусі. І тут я згадав одну неприємну новину, що мені треба зараз зробити. Зараз скажу. А зробити треба наступне. Підняти зараз кабіну і затягнути шкіф, котрий успішно не затягнутий. Я тільки зараз про нього спам'ятав.
Так що зараз швиденько піднімаємо кабіну, затягуємо шків. Ну, спочатку треба попити каву. Спішити нам нема куди. Так що якось так. П'ємо каву, піднімаємо кабіну. Всім доброго ранку. 8:20 ми прокинулися. Стоїмо вже на першій точці розвантаження. <coughs> Приїхали вчора в 7 ранку чи в 7 вечора. Поки доїхав до Києва, то, звісно, жесть. За 10 кілометрів 4 аварії. 4 чи 5. По-моєму, 4. Просто капець. Їхали, блін, перша, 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 перша передача. Навіть другу не включав. То таке. Так що чекаємо зараз 9 години і будемо розвантажуватися потихенечку. Всі вже дзвонять, а коли ви там будете, а коли ви там будете, а коли там будете. Я кажу, я не знаю, дивлячись, як будуть розвантажувати. Так що якось так. В Києві холодно, мінус 4. Але у нас автономочка працює, все чікі-пуки, так що все нормально. Все, чекаємо. Ось таке третє розвантаження. Розвантажили ми успішно 5 точок. Оказується, було 5, а не 4. Зараз вже на завантаженні. Ось так ми перекрили дорогу. Ну, тут вулиця сквозна. Там є об'їзд, так що всі бачать машину і не їдуть сюди. <clears throat> Тяжковатий день сьогодні по розвантаженням. Чому тяжковатий день? Тому що тільки дві точки, на котрих я вже був неоднократно, я їх знав, нормальні під'їзди. А так, то в двори заїдь, то там, коротше, таке. Але нічого, справляємося потихенечку, помаленьку, все буде добре. Зараз нам вантажать тонну 200. Ну, приблизно тонну 200, може і тонну. Тому що я по об'єму подивився, там нічого такого немає. І будемо їхати на Єлизаветовку, щось таке. Ось такий вантаж мені завантажили. Пліти якісь. Ну і там всякий мотлох. Все, їдемо за Кривий Ріг, там 50 кілометрів від Кривого Рогу. Усіх з добрим ранком. Ми вже прокинулися.
Спали ми в Кропивницькому на об'їзній біля кафешки. Зараз потихеньку чергикаємо на Зеленодольськ, там, де у нас місце розвантаження буде. Трошки тяжкувата дорога була, звісно, та й день такий тяжкуватий був. Я взагалі розраховував на те, щоб доїхати до Кривого Рога вчора, переночувати і зранку вже поїхати на цей Зеленодольськ. Але трошки не так вийшло, як я думав. Ну, це нічого страшного. На годиннику 5 ранку, 5:15. Так що все, їдемо потихеньку. Успішно ми добралися в Зеленодольськ. Зараз потихеньку крадемося до місця розвантаження. Вже зідзвонився з клієнтом. Ну, хто повинен зустрічати, пояснив, як проїхати. Тому що все як завжди, навігатор не працює, зв'язку толком немає. Але каже, ви їдьте. Я кажу, добре. Ну, це, в принципі, не дивина. Так що їдемо потихеньку на розвантаження. По обратки поки що нічого немає. Не з Кривого, не з Дніпра, тут типа таке. Будемо стояти, скоріш за всього, в Кривому Розі, чекати якоїсь загрузочки файної. Ладно, поїхали. Мене вже розвантажили. Їду потихеньку на Кривий Ріг. Скоріше за всього, сьогодні буду там спати. Но буду продивлятися Дніпро або хоча б Кропивницький. Якби хоча б хоч кудись в сторону дома треба їхати. Щось не пішов, коротше, в мене рейс. З машиною все в порядку, все той. Єдине, що проблема була тільки що прийшлося піднімати кабіну, тросик газа ослаб. Я його трохи підтягнув, він там розкрутився, походу, від вібрації.
А так все нормально. Така коротенька вийшла серія. Скажімо так, перший рейс в цьому році. На цій нотці будемо завершувати цей відосик, коротше, якось так. Так що всім дякую, хто додивився до кінця. Не забувайте ставити палець вгору, коментуйте і так далі. Всім рівних дорог.